В родині Галабурда п'ятеро дітей від 2 до 11 років. Сім'я виїхала з Осоївки Краснопільської громади наприкінці березня.
Ми збирались, тільки думали, що все буде добре, думали, може пізніше. До нас прийшов голова і сказав нам виїжджати.
Гуманітарна місія «Проліска» доставила родину до Сум, а звідти відправили у гуртожиток у Лебедин. Вікторія Галабурда розповідає, що тут їм видали харчі, речі, допомогли оформити статус ВПО. У гуртожитку родині виділили дві кімнати, дітям приносять іграшки.
Все в нас тут є, нам допомагають всім.
Подружжя розповідає, що через знайомих знайшли у Лебедині будинок з меблями, можна жити безкоштовно, але заселитися поки не можуть.
Хотелось бы, конечно, свое жилье, но нашел жилье, только проблема свет подключить. Там надо, ну, грубо говоря, 4,5 тысячи, чтобы за подключение.
Там борги, мабуть.
Ну, там борги ми заплатили, там 300 гривень боргів було за саме підключення просто.
Олександр каже, що залишати свою домівку було дуже важко.
Я 2 роки воював, я приїхав додому, був там, поки нас не евакуювали. Я там виріс, я там за життя прожив. Ну, я не знаю. У мене просто, ну, зараз голова не соображає, руки опускаються повністю. Якби жінку з дітьми десь устроїть, я б вернувся назад. Вибачайте. Ну, це моя батьківщина, я п'ятеро дітей, ну куди я сам їх відпущу їх.
Від благодійного фонду «Карітас Коломия» родині Галабурда передали велосипед. Їхні сусіди по гуртожитку мають трьох дітей, старшому 13 років. Родина виїхала з Краснопілля у середині березня.
16-го воно почалося вже більше як обстрілювати Краснопілля. І ми оце ще пожили там до 19 числа, потім ту ніч ми дуже тяжку пережили. І утром я встала, подзвонила на Пролісок, і нас вивезли з дітьми.
Жінка розповідає, що з собою взяли тільки найнеобхідніше.
Дітям речі забрали, школьник наш успів книжки ще забрати, ну і документи.
Зараз син навчається онлайн у Краснопільському ліцеї. В гуртожитку родині одразу видали продуктові набори, постільну білизну. Зараз в них є все, що треба, каже Тетяна.
Нормально встрітили люди. Люди все як приносять, там, дітям приносять, нам приносять їсти.
Жінка у декретній відпустці, чоловік поки без роботи, але допомагають рідні та абсолютно незнайомі люди, розповідає Тетяна.
Вчора родичі приїжджали з Харкова, люди допомагають, як кажуть, хоч вони нас як не знають. А от, наприклад, заходимо в магазин, тут є поблизості магазин, і вещи дають, і продукти дають, навіть і гроші дають. Люди тут як, доброзичливі. Чоловік як розбереться з цим, всім своїм військкоматом, і пишеш на роботу по-любому буде йти. Ми ж такі, що вдома не можемо сидіти. Ми привикли вставати рано, там, в 5 часов, у 6, там, іти управлятися, а тут, ну, як, не по собі.
Там осталося у нас і хазяйство, і курочки остались, і собаки осталися, і навіть ця козочка в нас була, навіть кіт на козочка осталася.
За словами жінки, вони поки не знають, залишатися тут чи їхати далі. Все залежатиме від безпекової ситуації. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.